Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні відео хочу поділитися з вами, що відбувається в мене в в'язальному моєму житті. І почну я з готових робіт. Перше, це, як ви бачите, ось такий стіч у мене вийшов. За майстер-класом українським з каналу Аліса Білотіл я залишу посилання, все детально, все попетельно розписано. Так, зараз здається, що це вушко трошки вище, хоча вони насправді рівненько. Вже іграшкою в мене Віка грається, але я раніше не могла вам підключитися, показати. Тут ось такий ось чубчик в нього вийшов. Ну, досить така гарна іграшка. Так, є трішки перехід. Можливо, треба було десь отут збоку, де вушко пришиваються, ці очки вив'язані. Ось такий миленький стіч вийшов. Трішки довго він у мене в'язався, бо багато пришивних деталек, тут все пришивне, тому якось я і відтягувала задоволення, щоб його закінчити. Але закінчила я вже давно вже. Я не знаю, цей влог буде, напевно, більш ніж за тиждень, напевно, за півтора тижні. Так, і покажу вам квадратики. Це я вам вже показувала розпочати, я його дов'язала. Я собі таке взяла за правило, кожен понеділок розпочинаю квадрат, і вже на декілька тижнів я помічаю так, що понеділок я починаю, пров'язую десь цей невеличкий проміжок, потім вівторок я в'яжу практично весь, і вже в середу я закінчую. Так, тут ось такі в мене кольори. І такий він гарний, цей дуже контрастний, гарний вийшов з усіх боків. Я кінчики не ховаю, я їх буду ховати пізніше. Так, і ось такий я розпочала в цей понеділок, сьогодні четвер, і ну, так і вийшло, що вчора тільки ввечері я його закінчила, тому що от саме ці дні, понеділок, вівторок, середа, в мене небагато часу на в'язання, якось більше в мене саме субота і неділя вдається трішки більше пов'язати, і то не завжди. Ось так виглядає. І так виглядає інша сторона. Тут більш такі світлі кольори. І ось цей такий, знаєте, в мене асоціація, що це бузок навесні, таке молоде листячко, яке ще не темно-зелене, а тільки-тільки розпустилося і квітне бузок. Тут, можливо, не так контрастно, але мені подобається також. Ось такі два квадратики. І я розпочала ще один.
Вчора, так як уже, думаю, ну, день присвячений квадратикам, я тільки чорну оцю детальку зв'язала, я поки що відкладу до наступного понеділка. Так, я задоволена, що квадратики просуваються. Ну, і так, звісно, якби, я не знаю, мені просто цікаво засікти в годинах, скільки в мене годин іде. Не так багато, ну, це 3 дні, але це не те, що я зранку і до вечора сижу і в'яжу. Так, і ось про цей колір. Це в мене залишки на Кобохо, такий популярний колір, ви його легко впізнаєте, номер я не пам'ятаю. І також вирішила, один раз я його додавала в квадратики на ось середню секцію, тоді мені якось не сподобалось, дуже була помітна рядність. Тут, ну, також трішки є, але ну, вже більш воно рівніше лягає, і буду трішки десь, де воно буде мені в тему, скажімо так, додавати до квадратиків. Так, це ось над чим я працювала. І ще я дов'язала маєчку. Маю готову роботу номер 3, так, чи 4 навіть. Я її вибрала, але ще не прасувала. Покажу вам, все було в попередніх влогах. Закінчила я резиночкою, закрила голкою. Фабричне таке закриття не дуже мені подобається, вийшло дещо розтягнуто, розхлябано. Я сильно не перетягувала, бо боялася, що буде, що я не пролізу в неї, так, бо таке також буває. Але мені вже лінь перероблювати, саме лінь розпускати це закриття. Можливо, звичайним самим способом було би простіше закрити і був би кращий вигляд. Ну, вже так, як є, в принципі, воно, коли вдягаєш, не так сильно видно. Що стосується горловини та, бачите, дуже закручується. Я думаю, що і прасування не <laughs> врятує, хоча я попрасую. Закручується, бо це лицьова гладь. Так, я пробувала тут почати обробити айкордом, ну, виходило занадто грубо, мені не сподобалося. Тож я пров'язала рачим кроком, гачком. Обв'язала, ну, воно ось тут, бачите, тут не закручується, тут можна розгледіти. Непогано воно вийшло. Я в кожну петельку пров'язувала, ну, дивилась, де занадто часто, наприклад, ось по спинці, то через петельку вже робила. І давайте подивимося по спинці, бо тут сама краса, так? Ось так виглядає. І я, якщо чесно, майки не дуже люблю носити. Я люблю, щоб був хоча б маленький рукавчик, але спробую поносити цей виріб. Я вив'язала за цей час, в минулому влозі я не показувала, так, три моточки ось такої ниточки. Сама майка, як я зважила, важить 152 грами в готовому вигляді вже. І ось у мене залишилося ось такий невеличкий шматочок, я вже від нього етикетку додала, і ось тут менше мотка. Тобто, ну, можливо, тут в цілому і буде моточок, а може і ні. І це, напевно, вся пряжа, яка в мене пішла на цей виріб. Тому що одну етикеточку я в минулому влозі забула показати, і так якраз виходить три моточки. Тож відправляється в коробочку, <laughs> поки не розгубилися з використаним. У мене ще залишилася і ця пряжа, і в молочному кольорі, але зараз якось мені не дуже хочеться ще щось з неї в'язати. Поки що відкладу. Ну і коли дов'язала, і в мене був час, то я продовжувала працювати над цим своїм светром з бавовни. Тут у мене, ну, не знаю, багато чи не багато просунулось, бо давно вам вже його не показувала. Давайте, якщо по підрізу орієнтуватися, то от яка кількість від підрізу. Я востаннє приміряла десь, коли я вив'язала реглан, так, об'єднала, там пару рядочків пров'язала. Треба буде ще, я от хочу це вив'язати, це в мене п'ятий моточок. В принципі, витрата ниток не така велика, як я собі думала. Все, звісно, залежить від довжини. Але я хочу це вив'язати і поміряти, і подивитися, наскільки ще я хочу. Так, це я вам, до речі, показую спину, а оце буде перед. Наскільки я хочу його довгим і взагалі як воно сіло, бо, ну, не завжди зрозуміло так на початкових етапах. Ну, пряжі маю достатньо, тож буду в'язати цей процес на цьому тижні. Це в мене пряжа Gazzal Organic Baby Cotton, 416, здається, колір пудровий, дуже популярний. Резиночка напівпатентна, коли я в'яжу перший ряд, лицьову пров'язую, а виворітну знімаю з накидом, а в другому рядочку пров'язую лицьову лицьовою, виворітною з накидом, одною виворітною. Ось так виходить. Спиці в мене основна 4,5, ні, 4, не з половиною, 4. От.
Ну, знаєте, мені здається, що я дуже довгий вже й не хочу, або мені лінь в'язати. Або так все рівно, якщо навіть я зв'яжу довше, я його буду підкочувати, бо я довгим не ношу, я не люблю так. І хочу рукав, щоб був широкий, об'ємний, такий довгий, без бавлянь. Так що буду продовжувати в'язати це. Ну і хочу дещо нове розпочати також, але це вже буде в наступному в'язовлозі.